Кріп. Доброго вам ранку. Якось легендарний Уолт Дисней взяв до рук кілька старих ящиків, збив із них стенд, розставив свої малюнки і почав фотографувати. Так на підмурівку зі старих ящиків народилася казкова імперія Диснея. Відтоді звичайний дерев'яний ящик надихнув не одного художника і дизайнера. Шанувальниця авантюрного хендмейду Юлія Гресс теж назбирала у себе в студії купу старих ящиків. Назбирала і нас покликала. А мандарин свіжа, люди. Ця гора ящиків пережила далеку дорогу. Аджарська А Р Г, Батумі, Грузія. Темне минуле фруктової тари дизайнерка Юлія Гресс задумала відбілити.
Водоемульсійна, вона класна, вона не має запаху.
Фарбуємо з Юлею у чотири руки. Третій ящик у мене пішов, тільки поясни, будь ласка, що, власне, я фарбую?
Поки що ящик.
Із семи дерев'яних ящиків має вийти одна шафа.
Відкриті полички – це зручно. В них можна класти кошики вже готові, і в кошики складати більш дрібні речі.
Два найширші ящики кладемо горизонтально.
Тримай мені якось отак.
І саморізами скріплюємо між собою. У другому ярусі три ящики ставимо вертикально, вони вужчі, а тому шафа буде трохи схожою на буфет. Третій поверх пішов. Третій ярус знову із двох горизонтальних ящиків. Я так розумію, що не судилося нашим ящикам залишитися білими.
Та ні, звичайно.
Коли душа просить весни, шафу фарбуємо у зелений і помаранчевий. Довільно чергуємо смужки і цятки.
Як добре, що це з ящичків, <laughs> а не з дуба.
Відкриті полички дизайнерка заповнює пензлями і фарбами. У такому стелажі знайдеться місце і для інструментів, журналів, і готових шедеврів ручної роботи. Була б шафа, а справжній жінці вистачить кількох хвилин, аби її заповнити. Дозвольте вам представити авторку проекту, дизайнера Юлію Гресс. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Шафу ти залишила в майстерні, але до нас прийшла не з порожніми руками. Показуй.
Так, я принесла з собою подарунковий сертифікат на заняття.
Майстер-клас у студії «Сьоме небо», чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири. Телефонуйте і вигравайте майстер-клас у студії «Сьоме небо», котру Юля, власне, сама і організувала. Коли ми будували наш стелаж із мандаринових ящиків, я думала, що нічого більш авантюрного вже бути не може. Але ось е, погуляла просторами інтернету і виявилося, що наш стелаж – це класика. Е, приміром, в інтернеті я надибала ось такий передпокій, ящики фіолетові, лазурові, пригвинчені прямо до стіни і використовують їх як взуттєву шафу. Як тобі?
О, мені найбільше подобається вертикальний ящик. Це, так, так, це мрія моїх високих чобіт.
Ось там він позаду, да?
Да, вони там прекрасно почуваються. Утім, це, е, як виявилося, це ще тільки ягодки, квіточки будуть попереду. Ось, будь ласка, я режисерів прошу показати наступну начиточку. Е, фіолетова шафа. Зараз ви її побачите. Е, мало було авторові дати друге життя ящикам, він ще й е, самотню ніжку від стола прилаштував. А щоб вона, боронь Боже, не залишилася непоміченою, її пофар- пофарбували у помаранчеве. Ну, наш стелаж, да.
О, наша шафа тьмяніє, та
Наш... А ось класичний варіант, як тобі?
дуже гарно. Так.
Вибілено, да?
Так, так. Всі полички, бачите, гармонують між собою і прикрашені а, в тон та вазами.
Підвибілений дуб і наповнення також біле.
Та. Дуже гарно.
По-моєму, дуже гарно. Е, Це вже варіант, е, як мені здається, навіть не для майстерні і, можливо, не для дачі, а підходить він, по-моєму, навіть до міської квартири. І тут важливо таки не полінуватися, а все-таки жа- зашкурити наші ящики, щоб вони були безпечними. Е, Ми маємо зараз дзвіночок у студію, мені підказують. Алло, слухаю вас. Ви звідки?
Доброго дня з Києва. Мене звати Настя.
Як почуваєтеся, Настя? Як ранком над- нас дивитеся? Ящики наші вас надихнули, скажіть, будь ласка.
Дуже надихнула і зразу почала телефонувати в студію.
Дуже приємно вас чути. Як вас велика форма, великий об'єм не лякає? Тому що, знаєте, якщо ви не готові до такого от великого проєкту, то, е, можливі і міні-варіанти. Прошу режисерів показати, ми для вас при- спеціально приготували варіант. Е, ящики легко перетворюються, приміром, на кішкін ді- дім. Досить е, відпиляти одну дошку і на дно покласти матрасик. Е, Рукодільниця Мирослава Кубішова пропонує ящик перетворити на домашній город. Звичайний фанерний ящик вона пофарбувала у біле і прикрасила у техніці декупаж. А ще ящик може стати частиною ландшафтного дизайну, якщо його перетворити на тачку і в ній влаштувати квітник. Маєте що вибрати?
Так, дійсно, ідеї дуже класні, і якраз я живу е, за містом, я думаю, що ці ідеї є куди примінити. Хотіла б дуже відвідати майстер-клас.
Е, Обирайте варіант, Юлія Гресс вас навчить і допоможе. Майстер-клас від студії «Сьоме небо» для вас. Вітаю! І вже за тиждень ми знову візьмемося за непотріб. Справа в тому, що за час посту у мене у квартирі накопичилася ціла гора ось таких бляшанок з-під овочевих консервів. Маєте ідею, куди їх прилаштувати з користю, поділіться. Rechi до речі plus українською набирайте на Фейсбуку. Часу вам і натхнення.
Тільки користь.